Доброго дня, любі в'язалочки і гості мого каналу. Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna, в'язання як релакс. І сьогодні у відео я хочу ще показати журнали, дуже, ну, вже не такі старенькі, як попередні. Ну, наприклад, той 2003 року. Тож, подивимося, які тут моделі є. Ну, тут сторінка, всі, напевно, всі моделі, які є в цьому журналі. А тут вже є кофтинка. Надіюся, що вам добре видно. Може, трошки нижче опустити. Може, так краще вам буде видно. Надіюся, що видно. Яка красива кофтинка. Простенька, ажурна вставка. Ну, дуже гарна. О, тут кругла кокетка, і жакард, і візерунки. Ну, дуже гарне. Дуже кофтинка мені сподобалася. Хто в'яже зверху круглим жакардом, я навіть можу, кому сподобаються якісь моделі, можете мені написати, я вам зніму. Напишіть, ну, то, наприклад, перша модель, то друга модель. Ви мені напишіть, під яким номером вам сподобалась модель, я вам дам в наступних відео, зроблю фотографії схем узорів і схему жакарду, ну, всіх схеми поставлю вам відео. Ну, тут така футболочка, такий внизу так перехрещені петлі через виворотню, дві то сюди, дві сюди, і такий виділена талія. Ну, такий узор я в інтернеті бачила. То вже не новий узор, але кофтинка безподобна, дуже гарна. І тут резинка-перлинка, як я її називаю, але тут вона на другу сторону, але дуже гарно. А може тут і англійська резинка. Ну, тут є схеми візерунків. Тут є схеми тих візерунків. Ось схема того візерунка, а тут схема ось того. Ні, не того. Не знаю, до якої то моделі, але є схеми. Ну, тут теж жакард. Жакард так переділений полоскою. Зверху резинка, напевно, 4 на 3 або 3 на 3. Не знаю. Ну, вона, по-моєму, 4 або 5, а може на 3. Ну, така тут теж гарна кофтина.
Ну, тут просто светр <clears throat> англійською резинкою, напевно. І вставлені квадрати виворотніми петлями, просто пров'язані. Нічого такого складного нема. Тут светр резинкою, такий кардиган на 5, 4 гудзички бачу, може, там і п'ятий є вгорі. Весь резинкою зв'язаний, ну, ниточка шикарна. Напевно, з такими шишибриками маленькими, чи то, ну, то точно не твід, то, напевно, з тими шишибриками. Такі шишибрики бачила в одному відео. <laughs> Томочка, то в тебе. <laughs> Червоний светр з такими. Я колись такої зеленої ниточки в'язала. Тут теж гарний жакард, і кофтинка гарна. Так, травкою, всі планочки травкою і манжети кардиганчика. Ну, гарний, гарний, гарний кардиганчик. І тут теж є схема, можу сфотографувати і вам в наступних відео вставити, якщо комусь подобається. А ось ця кофтина взагалі шикарна. Надіюся, вам добре видно. Покажу ближче. Тут вставлені візерунки квадратами і вставлені і жакарди, елементи жакарду. Ну, дуже гарно та кофтинка дивиться, такий кардиганчик. Чи то кофтинка, то кофтинка, певно, через голову. І тут, але чому тут йде рівна полоска ця, а тут вона якимись хвильками? Два, 13 петель. Ага. Позйоми пліси і піонові пліси. Ага, сім гладким плавним. Піонові пліси, а піонові пліси, то я так думаю, що тут пише кожну шосту петлю, чи кожну сьому петлю доєднати, в'яжеться лицевою гладдю, скільки то рядочків, 8 рядочків лицевою гладдю, а тоді з першого рядочка петлю піднімати з виворотньої сторони і пров'язувати разом. Тут, щоб були піонові пліси, ну, хвилясті, то кожну сьому петлю піднімати, з'єднувати, а тут кожну петлю з'єднувати, тут рівна така полоска. Ну, цікавий спосіб. Теж є схема жакарду і схеми візерунків до цієї кофтини.
Як комусь сподобається, обов'язково дам схеми. Ось ця кофтинка дуже гарна. Тут теж гарний жакард і ще й вишиті квіточки. Ну, вишиті квіточки то таке, їх можна вишивати, можна не вишивати, а жакард дуже гарний візерунок. І так гарно поєднані кольори, ну, мені сподобалося. І тут просто ажурна кофточка, якась така розкльошена, і рукави розкльошені. Ну, то вже на любителя розкльошені, але візеруночок простенький, кофточка симпатична. Ось такий кардиган цікавий. Тут я бачу англійська резинка, лицева гладь. Ну, цікавий кардиганчик. Ну, тут така кофточка простенька і нічого складного. Нескладна кофтинка і дуже цікава. Гарна кофтинка. О, тут ще такий жакард є. Такий светр під шию на замочок. Теж дуже цікавий і дуже гарний, кольори гарно підібрані. І тут кольори, гама кольорів та сама, але інш в'язано так, як чайка тут зверху, тут візеруночком таким симпатичним. Шия дуже гарна, ну, гарна кофтинка, мені подобається теж. О, а ця кофтинка взагалі, я не знаю, ніби просто і з квадратів, тут квадрати резинкою 2 на 2, а тут виворітня гладь, і воно так гарно дивиться, і тут так цікаво зішито, такими навхрест. Ну, кофта взагалі чудова. Під шию такий теплий светр. Мені він дуже сподобався. В мене навіть виникла ідея, треба щось таке колись зв'язати. Ну, не знаю, коли то буде. З такими темпами, як я в'яжу шкарпетки, частіше, ніж все інше. Тож я не знаю, коли в мене буде <laughs> ще такий повід зв'язати ще щось. Так, а тепер подивимося ще один журнал. То є журнал за який рік? 96-й рік. <laughs> Ну, трошки старший, ніж там той. Але кофтинка дуже цікава на обкладинці. Ця кофтинка теж цікава. Попереду узор з такими ранами. Ну, і тут така кофтинка.
Тут різнокольорово, називають блок колор, блоки кольорів. Ну, симпатично. Таке гарне з'єднання тут, така доріжка. І ці виворотні петлі, воно так придає такого якогось об'єму, такого якогось, ну, цікава кофтинка. І дуже мені сподобалось, як тут шия зроблена. Напевно, вив'язано лицевою гладдю, вона закручується і білою ниткою просто пошито, щоб гарно трималось, ну, дуже цікаво. Так, тут така цікава кофтинка різних кольорів, і вставки з узорчиками, і тут переплетення з витягнутих петель, ну, так дуже гарно виглядає. Ну, я таке люблю. <laughs> Може, ще хтось таке любить, то пишіть, я дам вам схеми візерунків. Вставлю так, як перше я вставляла фотографію, і після фотографії до тої моделі схеми фотографії схем візерунків. Трішки журнал старенький, розлітається, але ще досить купи тримається, тож якось покажу. Тут це кофтина, що була на обкладинці. А тут біла кофточка і дуже гарна, між іншим, і дуже цікава, але так на самому згині зробили, що погано видно. Ну, може, десь знайду ще гарніше, може, такої ближче покажу, може, буде вам видніше. І ще така кофтинка, кардиган такий. Тут дуже цікаве внизу той візерунок, він такий якийсь об'ємний. І жакард, і об'єм відразу є. Ну, дуже цікавий, теж мені дуже сподобався. Як ідея для в'язання кардиганчика можна використати. О, тут такий кофта, така довга кофта, як туніка. І дуже цікаво, простенько, дуже гарно зв'язано. Теж мені дуже подобається ця кофта. І тут гарна кофтина, ну знов на згині. Чого то на згині таку красу <laughs> показувати? Ну, погано видно, ще червоний колір, ота кофта теж гарна. В'яжеться, певно, як лінивий жакард, я так думаю. Або просто як жакард, але дуже гарна, симпатична. Певно, як лінивий жакард, але дуже гарна кофточка. А тут хто круглою кокеткою. Когось мені ті листочки нагадують.
На Оленкиному шалі, на Оленка, то на твоїй шалі такі, певно, листочки. Ну, дуже вони ту кофточку тут прикрашають, дуже цікаво, вона теж зв'язана. Так що в мене теж є схема таких листочків. Ой, тут теж така цікава кофтина, ніби то англійська резинка або резинка-перлинка, не знаю, яка точно, скоріш англійська резинка. Напереді такий розходиться клин, ну, цікава модель. Тут цікава модель, але теж на згині, але дуже-дуже гарна, дуже мені подобається оця модель. Ну, а ця казково красива. Стільки жакарду і такі переходи кольорів. Ну, дуже-дуже гарна кофточка. Шикарна. Не то, що гарна, а шикарна. Так, а тут, ну, напевно, то, я так думаю, що то в'язано методом інтарсії. Коси на рукавах. Такий кардиганчик, ну і дитячий кольоровіший, але дуже симпатичний. Так, і кольорів багато, і не виглядає так яскраво насичено, бо кольори приглушені такі. Ну, дуже симпатичний кардиганчик на дівчинці. О, а ці кофтини просто шикарні. Ось таку я колись собі в'язала. Я навіть її ще маю, не розпустила, але вона в мене темно-синього кольору. Але так як я колись і не дуже розумілася на кольорах, <laughs> в'язала з бобінного акрилу. І що ви думаєте? Ні, кофта вийшла дуже шикарна. І я в ній дуже на роботу в ній ходила, але було дуже холодно, я носила її під безрукавку, я її в'язала точно так само, як тут. Подвійна резинка, ну, резинка, якою робиться подвійне полотно, всередині пустота, коси, тут англійська резинка, навіть тут коси з англійською резинкою, тут ті переплетення, що і на тій кофті, просто тут їх три рапорти, а тут їх багато, два рапорти, один і другий, не до кінця. Ну, кофта в мене була дуже шикарна, але я носила безрукавку, там був замки на кишенях, і я трохи позатягувала її на рукавах. І вона мені трохи витягнулася, бо то був акрил, і я, ну, і вона вже старенька, коли то ще було, років, напевно, 10 назад. Ну, і я її, певно, буду розпускати. Може, ще ниточки на щось використаю, бо ниточки ще нічого не бракує. Ну, тут цікавий візерунок.
Коси вставлені так, ну, симпатична кофтинка. І тут гарний кардиганчик. Квіточки гладдю вишиті. Ну, я гладдю ніколи не пробувала вишивати, ну, можна і попробувати. Гарно так планка красиво вив'язана. Низ. О, а тут чоловічий светр. І, між іншим, тіньовими візерунками. Тут все тіньові візерунки. І подивіться, який гарний чоловічий светр. Не знаю, як показати, щоб було гарно видно. Надіюся, що гарно видно. Чекайте, може тако рівніше, щоб не блищав журнал. Тіньовими візерунками, а який красивий светр. Оце ідея. Чого ж я скорше його не побачила? А мені там не хватало ниточок на один светр. Напевно, він буде теж тіньовими візеруночками. Ну, дуже гарний светр. Тут кофтинка англійською резинкою, на рукавах коси. Дитячий такий джемперок, дуже гарний. Ну і тут кофтина, напевно, та, що була десь на згині. Напевно, це вона. Там було не дуже так виразно видно, а тут дуже навіть гарно видно, як вона виглядає. Схеми до всіх є журналів. О, і такий светр чоловічий я в'язала, колись синові, ще він до школи ходив, чи то він вже вчився десь у Львові. Ну, він такий светр, тільки білого кольору. Він навіть ще є в мене. Якби знала, що я тут його побачу, то би показала вам, як він виглядає. Може, другим разом і покажу. Хто хоче схему узору, кажіть, я зроблю фотографії і виставлю у відео. Ну, ця кофтинка такими ранами з ажурними. Ну, тут шкарпетки. Я ніколи на них не звертала уваги. І не звертала уваги, якими візерунками вони зв'язані. А тут що за схема жакарду? Ага, між іншим, той светр чоловічий, дуже симпатичний жакард. І тут є схема до нього. Так. Ну, тут хто вишиває, картини. Ну, він в мене дуже старенький, 96-й рік. Добре, що і так зберігся.
Ми з вами переглянули два журнальчики. Більше показувати не буду, бо і так відео трошки, можливо, задовге вийде. Тож, якщо комусь якісь моделі подобаються, пишіть. Може, ви у відео бачили, в якому журналі, який номер моделі. Пишіть, я вам дам у слідуючому відео, зроблю фотографії моделі і до неї фотографії схем узорів. Дякую вам за перегляд, любі в'язалочки і гості мого каналу. Багато підписалося, у мене вже є більше 1000 підписників, тож я вам дуже вдячна, що ви підписуєтеся на мій канал, підтримуєте мене і ставте лайки, пишіть коментарі. Я ще маю журнали з цікавими моделями, я вам ще покажу в наступних відео. Тож, до побачення, па-па! Всім легких петельок і гарного дня, вечора, мирного неба. Дуже-дуже вам за все вдячна. Па-па!